Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Ми з України. А, продовжуємо ми грати у Шерлока. Не забуваємо протискати вподобайки, писати щось у коментарях та підписуватися на канал. Далі планується дуже багато цікавенького контентику. А ми прийшли вже на новеньке місце. Нам тут щось потрібно знайти, якийсь сейф і взагалі оглянути ось цю місцину. Книжкова шафа. Ану.
This cupboard is an absolute mess.
У цій шафі жахливий безлад.
Several books have fallen from the shelves.
Кілька книг впали з полиць.
It seems as though this cupboard can be moved.
Здається, цю шафу можна посунути, спробую це зробити.
I'll give it a try.
У! Сейф! Що, так швидко?
So, that's the lock I must open tonight.
Ось замок, який я маю сьогодні відкрити. Подивимось.
Let me see.
Напевно, зараз буде головоломочка. І замочок тут, я думаю, ну, геть непростий. Геть непростий. Можливо, якось так. Ось тако. Так, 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 так. Так, а тут не співпало, до речі. А ну тут воно як? Також не співпадає. Давайте поступово. Хе-хе-хе. А як тебе тут співкинути?
Так, цікаво, цікаво. Це все, коротше. Так, ця штукенція не рухається, наскільки я зрозумів. Так, тут у нас щось поки що не дуже. Думаю, ось так треба. Тут потрібно знайти якусь позицію. <laughs> Цікаво. Реально цікаво. А, все вийшло. Фух, я думав, вже все, затягнемо зараз тут.
What a surprise!
Який сюрприз? Ще один замок.
Another lock.
Хм, я не зможу його відкрити.
Hmm, and I won't be able to pick it. I recall that precious key around Foley's neck.
Я пам'ятаю ключ, який Фолі носить на шиї. Він може підійти. Сподіваюся, вони найняли мене лише для того, щоб відкрити перший замок.
It might prove a decent fit. I suppose they hired me to only open the first lock.
Почекаємо на крадіїв.
Let us wait for the thieves, trap them, and find out.
Заманимо їх у пастку і з'ясуємо.
Let us check the thieves' possible escape routes in the event that they are caught off guard by the police from the front door.
Подивимось, які можливі шляхи для втечі залишаються у крадіїв, якщо поліція захопить їх зненацька у парадних дверей. Встановити пастки у маєтку. Ну, ходімо. Подивимось, що тут можна буде зробити.
This door is a perfect means of escape in an emergency.
Крізь ці двері можна легко втекти, якщо щось піде не за планом.
Тут можна було б щось зробити, аби перешкодити потраплянню туди. Ану, ходімо.
The thieves won't attempt to escape through the front door if the police are right behind it.
Крадії не намагатимуться втекти крізь парадні двері, якщо з них буде поліція. Угу.
The ground floor window is a perfect way to escape the police.
Вікно першого поверху – ідеальний шлях порятунку від поліції.
This should be useful.
Це може знадобитися. Стілець. Що ми будемо робити зі стільчиком?
A solid rope.
А, мотузка. Чудово. Можливо, щось вийде зліпити. Еге.
The door is now blocked.
Тепер двері заблоковано. А це що?
This hatch leads to a cellar.
Цей люк веде до підвалу. Був би варік, напевно, мотузкою.
This should be useful.
А, ти її... А, я думав, він минулого разу її забрав. Ля.
This hatch leads to a cellar. This hatch.
Так, чогось не вистачає. Я зрозумів. Ну, мотузку ми знайшли, потрібно, напевно, знайти ще щось. Ходімо на другий поверх і поглянемо, що там ще є.
This works very well.
Пастка працює чудово, тепер ніхто не вилізе крізь це вікно.
No one will escape through this window now.
Ну, зараз все тут дооблаштовуємо, ще потрібно щось розібратися, що з люком тим зробити, аби вони не змогли вилізти. Так, ходімо нагору.
Although this window is high above the ground, it would be possible for one of the thieves to attempt to use it for their escape.
Це вікно розташоване високо над землею, але хтось із крадіїв може спробувати втекти крізь нього. Ох-ох-ох. Намисто це може знадобитися.
This should be useful.
Тут це вже все заблоковано, тут, в принципі, сюди вони не дістануться. А ось до вікна можуть спробувати.
Ага, на сходи ми насипемо, варто крадію ступити на це намисто, як він полетить.
One step on these beads, and our thief will go flying. I should walk carefully here, else my plan will be ruined.
Треба рухатися обережно, інакше мій план провалиться. Так, ще щось потрібно знайти для люку. О, люстра.
I wonder what this old chandelier is doing on the floor.
Цікаво, що ця стара люстра робить на підлозі. Схоже, в неї погане кріплення.
It looks as though it was poorly attached. I suppose that the thieves already tried to open the lock with this formidable hammer, but they were unsuccessful.
Припускаю, що крадій може намагатися відкрити замок цим великим молотком, але зазнали невдачі.
Now, if anyone takes the hammer, the rope will uncoil and make the chandelier fall.
Тепер, якщо хтось візьме молоток, мотузка розкрутить і люстра впаде. Еге. Нічого собі. А, це, напевно, якраз...
Oh, that's a lovely old carpet.
О, який милий старий килимок. Це, напевно, якраз для люку. Що, ні?
Oh, that's a... Oh, that's a...
А я його що, забрати не можу? Ля, що, реально? Я думав, це можна відкрити люк і там... А... І там постелити килимок. Це було б логічно, якщо якби так можна було б зробити. Дуже логічно.
There is no ladder. If anyone falls here, he will need assistance to get out.
Сходи відсутні, якщо хтось туди впаде, то не зможе вибратися без сторонньої допомоги. Ну, тепер, напевно, килимок можна взяти. Я правильно розумію? Ага.
This should be useful.
Це може знадобитися, о, нарешті. Ну, я так і думав. Я так і думав, що воно буде. Останнє приготування, а тут на них буде чекати така, ой, досить-досить цікава несподіванка.
Now, it's not an open hatch, just a nice carpet on the floor.
Тепер це не відкритий люк, а просто красивий килим на підлозі. Ну, такий собі, звичайно.
I should walk carefully here, else my plan will be ruined.
Ну, треба рухатися обережно, інакше мій план провалиться. Так, нагору. Там все, фініш. Паде.
Any thief who finds his way upstairs will roll down very quickly. If he runs through the dining room and takes a sledgehammer to force open the door, the chandelier will knock him down.
Якщо він завітає до їдальні, схопить молоток, щоб виламати двері, на нього впаде люстра.
Now, if a thief runs through the kitchen, he'll pay a surprise visit to the cellar.
Тепер, якщо злодій бігтиме через кухню, то несподівано опиниться у підвалі.
The traps for my circus companions are all prepared.
Пастки для моїх циркових товаришів готові.
I can leave now, but I'll return later with Charles Foley and his companions.
Я вже можу піти, але пізніше повернуся з Чарльзом Фолі та його товаришами.
Police!
Поліція!
Police!
Поліція! Біднесенький ля.
Stop where you are!
Всім залишитися на місцях.
Where are they?
Де вони?
Trapped, Watson, with your assistance.
Попалися, Ватсону, завдяки вам.
How so?
Як це?
You sounded just like a real bobby, my dear fellow.
Ви чудово вдали поліцейського, мій друже, з переляку вони потрапили у пастку.
You startled them into the traps.
I did?
Справді?
I assure you, Watson, it was quite an entertaining show.
Можете повірити, Ватсону, це була цікава вистава, вони вже не втечуть з будинку.
They will not escape the house now.
You scum!
Ви наволоч!
And this is the pistol used for the murder in Half Moon Street.
А за допомогою цього пістолета скоїли вбивство на Хафмун-стріт.
How do you know about that?
Звідки ви знаєте?
Have you closed the case yet, Sherlock?
Ти вже закрив справу, Шерлоку? Майкрофте, що ти тут робиш?
Mycroft, what are you doing here? Did you follow me?
Ти за мною стежив?
Sherlock, it may seem that I used you, but you should be pleased to know that you have served our crown.
Може здаватися, що я використав тебе, Шерлоку, але тебе має втішити, що ти добре прислужився нашій королеві цього разу.
So now, let us catch the big fish.
А зараз подивимося на наш улов.
But this man is not one of the merry men.
Але цей чоловік не належить до веселунів.
No.
Ні.
Then why exactly are we here, Sherlock?
То що ми тут робимо, Шерлоку?
This gentleman, Charles Foley, has been involved in a double murder and the hunter of a set of valuable antiques, the Hellenistic treasures, which disappeared in a theft many years ago.
Цей джентльмен Чарльз Фолі причетний до подвійного вбивства. Він полював на колекцію коштовного антикваріату елліністські скарби, які зникли багато років тому внаслідок крадіжки.
You're no better than the coppers.
Ми не кращі за лягавих. Ой, яке горе.
Holmes, that is incredible.
Холмсе, це неймовірно.
The Hellenistic treasures.
Елінські скарби.
Indeed.
Справді.
Nothing but trifles.
Лише брязкальце, де веселуни?
Where are the merry men?
I don't know why you are asking me, Mycroft.
Чому ти питаєш про це у мене, Майкрофте? Це ти повинен їх знайти.
They are yours to find.
I'll see you soon, dear brother.
Ще побачимося, любий брате. Так, пастки ми встановили, виконано.
Don't move, you flim-flammer.
What a beautiful collection of art.
Чудова колекція коштовностей, і вона вважалася втраченою.
It was thought lost.
Так, ми це ми знайшли.
А, ну там ще щось було. А, реально ще чогось нема? Значить, ще якісь повинні бути зачіпки.
The trap with the chandelier worked perfectly.
Пастка з люстрою працювала чудово. Чарльз Фолі у нокауті.
Charles Foley has been knocked down.
Якихось ще зачіпок не вистачає, наскільки я розумію.
One of Foley's companions is unconscious.
Член трупи Фолі, він непритомний. Там ще повинен був хтось застрягнути.
One of Foley's companions is unconscious.
Член трупи Фолі, він також непритомний. Ля, я що, не все знайшов? Виходить, чи що? Тут ми нічого не можемо подивитися.
Holmes, I had no...
The trap.
Ну, це не підходить. Хм. Але чому у нас зайві залишаються не всі розгадки? Ми десь або щось не помітили, не знайшли, або ще щось. Щось десь я не... Але, ну, все вказує на те, що виновний, винуватий Фоулі. Через Фолі організував викрадення еллінських скарбів, наслідком якого стало подвійне вбивство на Хафмун-стріт. Лейтон Чепмен став свідком злочину. Е, ну, засудити. Вигадав і втілив відступ підступний план помсти та ще й вкрав старовинні коштовності. Він заслуговує на шибеницю. Так. Чарльз Фолі, ви скоїли пограбування і умисне вбивство.
Charles Foley, you committed the crime of premeditated murder and of Theft. You will be severely punished for your deeds.
Ви будете суворо покарані за ці злочини. Ви жалюгідний, ви шавка Скотланд-Ярду.
You are pitiful. You Scotland Yard dog.
Save your words for the gallows.
Збережіть цю промову для шибениці, певен, журналісти будуть у захваті.
I'm sure the journalists will love them. I shall leave now, Watson.
Мені вже час йти, Ватсоне, джентльмени, будь ласка, візьміть наших друзів під варту.
Gentlemen, please take our friends here into custody.
Where are you going?
I have unfinished business.
Ви куди? У мене є незавершена справа. Побачимося на Бейкер-стріт.
I'll see you at Baker Street.
А, можливо, ми ще щось там не доробили. Ем, розкрити злочин в... виконано.
Be careful with the lamps.
Обережніше з ліхтарями, не наближайтеся до їх до бочок.
Don't bring them too close to the barrels.
Good evening, gentlemen.
Доброго вечора, джентльмени.
Who's there?
Хто це?
That is of no importance.
Це не важливо. Важливо те, хто ви і які у вас наміри.
What matters is who you are and the plans that you have here.
То ви можете завадити нам їх втілити?
So you can stop us from carrying them out?
Eventually, yes.
Взагалі-то так.
Hey, careful.
Гей, обережно, ви висадите нас у повітря.
You'll blow us all up.
I'm listening.
Я слухаю.
We are a group known as the Merry Men, but I suppose you knew that already.
Не знаю, як вас веселунів, але гадаю, вам це вже відомо.
We are the men who've already lost everything of value in their lives.
Ми ті, хто вже втратив усе найдорожче в житті.
We are ruined shopkeepers.
Ми збанкрутілі крамарі, ми робітники, яких звільнили з роботи, ми чесні люди, яких пограбували.
We are workers who were fired from their jobs, honest people who were robbed. We were forced out from our homes and thrown onto the street.
Нас викинули на вулицю з власних домівок, і все в ім'я так званого закону.
All of this in the name of the so-called law. The laws that were set out by our government.
Закону, який встановила наша влада, закону, який робить пересічних громадян більш уразливими, а багатіїв більш захищеними.
The laws that make the commoners only more vulnerable and the wealthy more protected. We are not only from the British Empire.
Ми живемо не лише в Британській імперії, серед нас є вихідці з нових земель Америки, Австралії, і нас багато.
Some of us are from the New Land, America, Australia, and we are many. But men we are still, and we are merry for that we stopped being afraid.
Але всі ми люди, і ми веселуни, бо ми вже більше не боїмося.
For those powers that be had done their best to plant fear inside our souls, and we accepted it so easily.
Можновладці зробили все можливе, щоб посіяти страх в наших душах. І він дуже легко там оселився.
The fear advised us to keep our heads bowed.
Страх нашепотів нам схилити голови, це заважало боротися.
It prevented us from fighting. Bankers and politicians, they own our lives, our work, our bread, and they push us to compete between each other just to see who may serve them better.
Банкіри і політики – ось в чиїх руках наше життя, наша робота і наш хліб. Вони подбурю... підбурюють нас конкурувати між собою, щоб подивитися.
But in the end, they are the few, so they are weak.
Але їх мало, тож вони слабкі, вони ніхто без своїх титулів.
They are nothing without their titles. We should not fear them.
Ми не повинні боятися їх, це наші так звані господарі мають боятися нас.
Our so-called masters should fear us instead. The time has come for our group to stand tall.
Настав наш час заявити про себе, ми веселуни і нас багато.
Our great and many merry men. We are going to blow up the London Stock Exchange.
Ми збираємося підірвати лондонську фондову біржу, ніхто не постраждає, але всі права на власність і боргові зобов'язання мають бути знищені.
No lives shall be lost, but ownerships, debts, and property titles? They shall all be destroyed. They're only papers, after all.
Зрештою, це лише документи.
So many people will be freed over this night.
Цієї ночі ми звільнимо купу людей.
That is a radical step to take.
Це радикальний крок, на який результат ви очікуєте?
What result do you truly expect?
Chaos!
Хаос, але незабаром люди зрозуміють, що вони вільні і нікому не належать.
But soon people will understand that they are free, and that they don't belong to anyone.
They will be able to work for themselves, together, without letting the rulers dictate what to do, and finally justice will arise.
Вони зможуть об'єднатися і працювати на себе, не дозволяючи можновладцям вказувати їм, що робити. Нарешті пануватиме справедливість.
What you are intending to do is a crime.
Те, що ви плануєте зробити, є злочином, а не справедливістю.
It is not justice.
How do you see justice, then?
Тоді що для вас є справедливістю? Діти потрапляють до в'язниці за черствий окраєць хлібу.
Kids go to prison for a loaf of dry bread. And how many lords do you see punished for stealing from their people, sending them to their deaths in mines or overseas to fight for land?
А скільки ви знаєте лордів, яких покарали за вкрадання власного народу, за посилання його на смерть у шахтах або за кордоном у боротьбі за землі?
Our masters wouldn't hear us.
Наші господарі нас не чують, тож настав час заспівати їм пісню веселунів.
So now it's time to sing the song of the merry men. Will you let us do our duty?
Ви дозволите нам втілити наш план? Хе-хе-хе. Хе-хе. Я або туди, або туди можу. Ну, в принципі, їхні погляди мені зрозумілі, але я не впевнений, що це щось дасть, насправді.
When the law serves only the few, it can no longer be trusted.
Коли закон обслуговує меншість, йому віри немає. Усі люди рівні, і кожен має право брати власний шлях.
Every man is equal, and he has a right to choose his own way.
Я не зупинятиму вас.
I shall not stop you.
Ля, я трішки не те вибрав, що хотів. <laughs>
So, you're interested in Russian literature now.
То ти почав цікавитися російською літературою?
Quite lately.
Так, останнім часом.
It is an interesting book.
Злочин і кара. Цікавий роман, я пам'ятаю кілька цитат.
I remember a few lines.
Really? I tried reading it myself, but I had a hard time understanding it.
Справді, я почав читати, але він виявився важким для розуміння.
Yes, Doctor.
Так, доктор, він сам саме про розум, Шерлоку.
It's about intelligence.
Я пригадую один із рядків, що вчинити розумно, одного розуму замало.
Sherlock, I vaguely recall one of the lines. Sometimes it takes something more than intelligence to act intelligently.
Hmm.
Хм.
There were also a few words along the lines of, pain and suffering are always inevitable for a large intelligence and a deep heart.
І ще одна цитата спала мені на думку. Страждання і біль завжди обов'язкові для широкої свідомості і глибокого серця.
Hmm.
Хм.
Tell me, Doctor, does my brother show any signs of pain or suffering?
Скажіть, докторе, у мого брата є ознаки болю чи страждань?
Uh, not that I know of.
Із того, що мені відомо?
Because you see, Doctor, behind all of his masquerade, my brother does possess a deep heart.
Річ у тім, докторе, що за маскою мій брат ховає глибоке серце, таке глибоке, що він вже й не пам'ятає, куди подів любов.
So deep that he does not recall where he places his love.
Well, I'm sure that...
Ну, я певен, що свою любов і обов'язок він має насамперед віддати імперії, бо без неї ми ніщо, країна дикунів.
His love and his duty that, in the first place, should be directed towards the Empire. For without it, we would be nothing. A country filled with uncivilized men. I should leave now.
Мені ж час йти, Шерлоку, докторе Ватсон.
Sherlock, Doctor Watson.
Holmes, what just happened?
Що сталося, Холмсе? Що це було?
What was that?
The start of a new world.
Народження, народження нового світу.
Anything in the post, Watson?
Є цікаві листи, Ватсоне, потенційні клієнти варті нашої уваги.
Any clients worthy of our attention?
Only a second reminder from Missus Hudson about our new neighbor.
Лише друге нагадування місіс Хадсон про нашу нову сусідку. Вона закликає вас прибрати.
She urges you to remove your...
О, а мені байдуже.
Oh, I don't care about that.
Holmes, the lady who will be moving in shortly has requested the use of our spare room to place all of her boxes.
Холмсе, леді, яка в'їде найближчим часом, попросила дозволу розмістити свої речі в нашій кімнаті для гостей.
Wait, what?
Стривайте, що?
A, a lady?
Леді? Е, кількість доказів ми не всі знайшли. Десь один ми доказ профукали. Я не знаю, чому вони не вибиралися. По факту їх правильно залишилося два, що можна було вибрати один. Ну, так вже сталося, але висновок ми зробили вірний. Чудово. Прийняти рішення. Так. Рейтинг особистості нейтральний, які вирішили так само дев'яносто сім, все так само. Все так само. Ну, як я розумію, це вже все, кінець. Так, друзі, це кінець. Усім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Ось таку ось, як на мене, досить прикольну частину ми з вами гри пройшли. Будемо рухатися і далі. Усім дякую за ваші перегляди, за те, що протискаєте вподобаєчки, щось пишете та підписуєтеся на канал. Будемо рухатися далі. А на цьому все. Частинка закінчилася. Можете сказати, як вона для вас була, чи була вона вам цікавою і все таке інше. Тому усім гарного дня, мирного вам неба, віримо в перемогу та у наші Збройні Сили України. Усім бувай!
Була в мене парова машина, я її продала. А за ті гроші музики хороші, ай, я ла, я.
Була в мене парова машина, я її продала. За ті гроші музики хороші, ай, ла, ла, ла. Музиканти мої, награйте мені коваля, коваля.